Добрий день, з вами Ігор 555, і я сьогодні вам покажу дуже одну замечательну ігру, яка називається Clash of Clans. Як її зламати? В случаї в мене самому нема Clash of Clans, ну бо я її не хочу скачати просто, от Clash of Clans, але зато я можу чити скачати, скачувати чити. Вот, самий перший чит. І я покажу, як його скачати. Вот. Першим нам треба зайти в ВК. ВК і спільноти. І от Clash of Clans я під відео скину, як воно в цілому називається, це Clash of Clans. Щоб знайти. От має бути така фоточка Clash of Clans сам на стіні. От. Що потім робимо? Потім треба, щоб Wi-Fi був тільки, щоб ви тільки користувалися Wi-Fi. Ну не тільки ви, бо Clash of Clans, коли загрузиться, він потребує дуже велику дозу Wi-Fi. Бо він не грузиться як простий Clash of Clans. Він зломаний Clash of Clans, тому якщо буде слабенький Wi-Fi, він не загрузиться просто. От. І качаємо тут всі від 1 до 12 читів. Ну, коли я качав, було тільки від 1 до 10. От. То скачайка я зараз 12, бо 11 я вже маю. Так, натискаємо 12. Як вони будуть відрізнятися? Просто написано, наприклад, ви скачаєте другий чит. Там буду писати 2 кок хак а а е. От натискаємо скачати, але я скачувати не буду, бо в мене вже качається. От. Воно трохи довго скачається, так що не судіть. От 77, 78. Вот. Вот. Що я друге буду качати? Вот. А в другому відео я вам покажу, як скачати безплатно Geometry of Dash. Geometry Dash. Geometric Dash. Geometry Dash. Покажу, як скачати. Вот. Тож, гарна, прикольна фігня. Зараз я вам можу показати, поки воно... Або ні, не покажу. Ну, в наступному відео покажу вас. Вот натискаємо 12. Клик. Пароль. От. Натискаємо далі, встановити, не бійтесь. Я думаю, що це буде без всяких вірусів. Натискаємо відкрити.
І в нас почалася загрузка. Бо Wi-Fi вільний, нам нічого не загружає. Вот. І якщо ви включите Clash of Clans, а у вас буде ще одна версія Clash of Clans загрузитися, от тоді Clash of Clans вам буде грузитися, то, наприклад, ви включите чит Clash of Clans, і він загружається. І ви включите, наприклад, цей Clash of Clans. Натискаємо, окей. І ви, наприклад, включите цей Clash of Clans, то тоді ваш Clash of Clans буде грузити, але оцей, який ви тільки що включили, не буде грузити. Бо це дуже, якщо коли Clash of Clans качається, зломаний чит, коли він качається, він дуже багато інтернету їсть. І тому тільки ви маєте користуватися інтернетом. І більше ніякі ігри по інтернеті не грати. От, поїхали далі. Наприклад, назвемо мене Ігор. Як то я назвав? Так. Чит. От, і щоб перевірити, чи тут справді все зломане, я просто натисну і буду дивитися. До 10 уровня так не качається. <clears throat> Але тут качаються ще. Фігня повна. Тільки сьомий уровень, тільки восьмий уровень і вже 200 тисяч, 300 тисяч. Видиш, тут невозможно улучшити за рік. Ой, за що я кажу за рік? За тиждень до такої бази, до такої степені невозможно улучшити. Треба дуже довго грати. Вот. Вот я назбирав. Як бачите, у мене вот цей Clash of Clans грузить цей чит. Не знаю, як на ваші смартфони, але він грузить. От, ставимо лайк. З вами був Ігор 55. Всім до побачення.